Давно плануєте сімейний відпочинок разом, але на думку, окрім прогулянки, нічого не спадає? Перший муніципальний знайшов чудовий варіант для родинного дозвілля. До нашої редакції потрапила афіша про перегляд наукового фільму для всієї родини у арт-просторі «Акерман Сервіс». Тож ми вирушили подивитись, що це за місцина така. Як взагалі з'явилась ідея заснувати такий простір?
Я довго не жила в цьому місті, приїхала і не було куди піти навіть з чоловіком, з дитиною. І так і виникла така ідея, попитала у людей, куди можна сходити, ніхто нічого не мог запропонувати. Тому вирішили зробити, ми тут живемо недалеко.
Першочергово планувалось, що до центру також приходитимуть люди, що мешкають поруч. Однак виявилось, що такий простір потрібен не лише містянам, а й жителям сусідніх сіл. Разом з Тетяною організовує заходи також Тетяна. Саме вона була відповідальна за кіноперегляд.
Метою є об'єднання дітей і батьків, можна так сказати, тому що в наш час діти окремо, батьки окремо заробляють гроші, діти якось себе розважають. А хотілося б створити таке середовище, в якому би діти з батьками проводили більше спільного часу.
У основі простору стоять саме родинні цінності у традиційному їх розумінні, які на сьогодні у багатьох відходять на другий план. Кожен член родини, незалежно від віку, знайде собі розвагу до душі. Це і різноманітні майстерки та майстерні, школа діджеїв та вокалістів. Про все це простір розповідає на своїй сторінці в Інстаграм, тож радимо підписатись та стежити за анонсами.
Сьогодні разом у нас науково-популярний фільм про підводний світ, про великий кораловий риф, про те, як зародилося життя саме під водою багато-багато мільйонів років тому.
Важливо зазначити, що вхід є абсолютно вільним. По бажанню присутні мають змогу задонатити на різні збори та потреби, але це не є обов'язковим.
Якщо захід, який має якусь цінність соціальну або зараз хтось потребує допомоги, да, можна приходити сюди і проводити різні заходи і не платити за це гроші ні за квитки, ні за оренду.
Гадаємо, що ми вже знаємо, чим ви займатиметесь в найближчий час, і раді будемо зустрітись з вами на одному з майстер-класів. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.